Це я вперше відчув, що таке залишитися одним без зв'язку. Там була історія цікава, така, були з нами суміжники, і коли прилетів Панам Кап, я допомагав їх евакуювати. І так виявилося, що коли ми сховалися в невеликій посадці, то ми не могли зрозуміти, чиї саме птички над нами літають. Я кажу: хлопці, в мене є канал, на моїй рації є канал з суміжниками. Якщо хочете, я зараз переключу, вам кину, ви зв'яжіться, узнайте, щоб ми зрозуміли, що робити. Бо там я кинув їм рацію, вони зв'язалися. Через деякий час за ними приїхала машина, і вони з моєю рацією, не віддавши мені її, сіли в машину і уїхали. Коли я зрозумів, що треба просто рухатися, там був момент, коли мене чуть не вбило цією мінометкою. Я сів, обклався брьовнами, такі по метру брьовна, не круглі цілі. Я обклався так навколо себе для того, щоб не прилетів в мене осколок. Я не